Для тих, хто шукає мийки самообслуговування, вибор компанії по мийкам самообслуговування. Будь ласка, компанія De-Wash – це презентація нашого рішення по системі моніторингу, управління мийкою, фін, облік, котрий ви бачите а, в онлайн <clears throat> моментах. А, і хотів би вам все це презентувати, показати, як воно працює. От нова мийка, ми її заводимо, заводимо клієнта. Ну, це як приклад, клієнт. І це взагалі фішка дуже топова. Заводимо клієнта, можемо а, прописати його день народження, а, йому там доп. Бонус в його день народження. Потім а, ви бачите, що він до вас ріже приїжджає, ви йому бац, двадцять гривень а, дали. А, і це, це онлайн, тобто дистанційно ви робите на його карту особисто. двадцять гривень він може.